Всім привіт! Приїхали сьогодні з Альоною в таке чудове місце недалеко нашого села, там де дача. Ходимо, мабуть, вже з годину. Ніяких знахідок не було. Ну, такі пуг, пуговка була. Верніше, гудзик радянський, в Альони е, гудзик був царський, е, маленький такий там, на огляді вона покаже. А в мене зараз покажу сигнал. Е, такий гарний. Зараз поставлю металошукач. Доволі глибоко був. І ось, дивіться, ось кругляшок. Вона горана. На жаль, не видно, що за монетка. Однак, можливо, відтерти щось покаже. Можливо, і нічого. Сильно затерта. Ось така знахідка. Затерта сильно. Ну, може зараз намочити її чимось. Прояви щось.
А як звучало?
сорок п'ять. Так що, так. Ладно. Ще трішки покрутимось, можливо, щось ще знайдемо. До речі, погода сьогодні прохолодна.
Відійшла трохи далі від Вови. Він десь в тій стороні ходить. Там царську монету знайшов. А я прийшла, тут вулиця була, будинки стояли. Зараз, ну, посадка така, сосни, не дуже старенька. І ось тут десь, десь тут будинок стояв, бо дуже багато чорного металу попадається. Зловила сигнал сорок п'ять, але глибокий був, ну, такий достатньо глибокий. Зараз сорок чотири, ну так і був десь сорок чотири сорок п'ять. І ось щось таке зелене, маленьке зелене. Це одна друга. Так, одна друга.
тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Миколи Другого. Стан. Стан не дуже, хоч і піщаний ґрунт, але щось, щось стан такий собі. Проте все видно. Вова вже приєднався до мене. Трохи сніг політує. Був сигнал двадцять п'ять, двадцять шість. І це копійка рання радянська тисяча дев'ятсот тридцятого року. Ну, щось стан в неї так само не дуже.
Ловив сигнал. Зараз покажу. А, сорок три. І ось тут я піном ловив кругляшок. Ось. Ось він. Срібна.
Десять копійок.
Срібна монетка.
Угу.
десять копійок.
Ну, кажеш ж, дощ до срібла.
До срібла.
Зараз сніг з дощем.
Так, чекай.
Ну, я вітаю тебе. Ставте вподобайки.
Який рік?
чотирнадцятий.
Да.
А, п'ятнадцятий.
п'ятнадцятий.
тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий.
Ось така десять копійок срібла. Неочікувано.
Чого не очікувано? Тут багато будинків було.
Ні, ну тут були будинки, тут, тут вибито просто настільки, що ми вирішили тут пройтись.
Тут вулиця ціла. Кори більш чутливі до дрібних цілей.
Ну да. Ну, до речі, скоро ми, мабуть, закінчимо копати, бо в мене я не поставив прибор на зарядку, в мене залишилась одна позначка. Добре, поки продовжуємо.
Я вже до кінця вулиці дійшла. Сигнал був. А я зараз покажу. Ну, коли був закопаний, то десь сорок п'ять, але глибокий.
І це, це гудзик. Орлянка в позолоті. На жаль, без вушка. О, слід, який залишився. Навіть всі літери видно. <laughs> Такий відбиток. Вушка нема, але стан хороший доволі.
Вийшли. Вчора була гарна погода. Сонечко. Ну так, пасмурно. А сьогодні ось така погода.
Та чого, вчора сніг вже йшов.
Ні, ну коли ми були на копі, то не було такого снігу.
Трохи пролітував вже.
А я чому включився, не показати сніг. А ось зараз покажу сигнал. тридцять два, тридцять три. І ось кругляшок. Ось.
Дві копійки двадцять
Е, так. Дві копійки. Але якого року не зрозуміло. Ось така знахідка. Не видно якого року. Можливо, треба почистити краще, ну. А ну подивись.
тридцять перше.
Дві копійки тридцять першого. Ну, це в мене третій сигнал тут. Два сигнали були шиферні цвяшки, а зараз дві копійки. Ось така у нас сьогодні, до речі, погода. Але можна ходити.
Квітнева.
Да, квітнева.
Весняна.
Пройшов буквально, ну вон, бачите, те місце. Я так по кругу обійшов, ловив сигнал, зараз покажу. Відкину лопату. тридцять сім тридцять шість, сніг почався знову. Надіюсь, він зараз там розпогодиться. Щось прибор сьогодні трохи поводить себе. І ось, дивіться, отака випала штучка. Це частинка запонки. Ось. Впала. В цих, до речі, рукавицях не дуже зручно. Однак сухо. Ось така знахідка.
Як ми вже казали, така по-справжньому весняна тепла погода в квітні. Ой. Зловила сигнал. Ось тут. Був двадцять чотири. Десь, ну, якась це копійка радянська. І, до речі, знов рання двадцять сьомого року. Може, десь тут є і дві копійки двадцять сьомого, якщо вже другий раз, чи що тут, чи на іншому місці двадцять сьомого я знаходила копійку. Ну, приємно хоч те, що ранні монети попадаються.
Ловив сигнал, зараз покажу. Доволі глибокий був. сорок один зараз показую. А то було сорок один сорок два. І ось дивіться, кругляшок. Ось він.
Одна четверта. Втрати.
А ну на, бо в цих рукавицях взагалі незручно.
Одна четверта. Так, одна четверта тисяча дев'ятсот
Зараз не фокусується.
дев'ятого року. Ось.
Зачекай зараз. Ага.
Миколи Другого.
Угу. Ось. Щось погано сьогодні фокусує. Ось. Ну, цікава знахідочка. І сьогодні сніг то йде, то не йде. Ось така в нас, да, сьогодні погода. Ну, можна ходити не холодно.
Ну да, в квітні. <laughs>
Продовжуємо.
Вова зловив сигнал. сорок скільки?
сорок один сорок два тоненький. Не там.
Ти про лопату казав, що в тебе нова лопата вже?
Да. Ось трубка. Мідна. Нічого цікавого.
Ну, таке буває.
Сигнал був тридцять п'ять тридцять чотири, десь так. І ось, ось тут піном вже докапувала, знайшла, зараз вже не знайшла. <laughs> А, ось, монетку знайшла. Це три копійки. Пізня, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Продовжуємо ходити на цьому ж місці, в цьому лісі. Сигнал двадцять чотири, такий самий був в землі, але якась монета дуже велика. Чи це не рубль випадково? Чи що це таке? Чи п'ять копійок? Ну, для п'ять копійок якась велика. Рубль тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. У нас такого ще не було, бо попадалися лише ювілейні. Ну, а тут звичайний. Вперше така. Стан не дуже, але знахідка приємна. Черговий сигнал, на цей раз у Вови. п'ятдесят п'ять.
Зараз спробую.
Можливо, нічого цікавого, але, можливо, є надія все ж таки.
Сигнал не міняється. І щось мені вже не подобається.
Може, піном краще пошукати. Як для монети, то це вже дуже глибоко.
Це вже не то. Якась штучка-дрючка з написами.
Табличка якась.
Мінеральних. Чого? вісімдесят четвертого року.
Може, від якогось трактора. <coughs> Погода в нас не міняється. <coughs> Іде сніг, політує. Я уловив сигнал. Зараз покажу. двадцять двадцять один. І ось піном знайшов вже. Думав спочатку, що це проволочка. Ну, бо була. А це оказалась одна копійка. Тільки вона в такому. Це десь тридцяті роки, але дуже в затертому стані. Ось така. Мабуть, ще і не розпізнаємо точно якого року. Все рівно знахідочка. Да. Ось така. До речі, сьогодні тепліше. Це ми вже сьогодні третій день вийшли. Бо так наскоками на годинку, на дві приїжджаємо, побігаємо трішки. І <clears throat> на дачку. А сьогодні вирішили отут пройтись ще раз. Бо попадаються цікаві знахідки. Правда, довго їх тяжко шукати, бо тут вже перекопано. Але, але, але попадається ще щось. Так що будемо продовжувати. Будуть відео, будемо показувати.
Іду поряд з дорогою лісовою. Був сигнал поверхневий двадцять чотири. І у мене якийсь хрестик. Але це схоже більш на сучасний. Вже ламається, зверху він зламаний. Ну це сучасний такий. Не срібний.
Змінили, змінили з Альоною трішки дислокацію. Погода ніби випогодилась трохи.
Це вже сніг починає. Зараз хмари йдуть.
Ну, поки над нами випогодилось. Ось таке місце. Ось тут був будинок. Це далеко в лісі від нас. Скільки, певне, з кілометр, півтора, три хіба.
Три. Три, певно.
Ну, коротше, далеко ми зайшли в ліс. Тут одна, один будинок був, а десь ще отам, вдалечині, ну, мабуть, ще, певне, з пів кілометра йти, ще далі. Там ціле було поселення невелике.
Е, але чому включився? Зараз покажу. Зловив сигнал тоненький. І ось сорок шість, сорок сім був доволі глибоко. І ось, е, дивіться, знайшов піном. І це в нас срібна монета двадцять дев'ятого року. В дуже гарному стані. Тут піщаний ґрунт. Ось така. Гарний стан.
Гарно.
Тільки таке відчуття, що тут ще з нею щось було.
Ні, це патіна.
Ось гарна знахідка. Зараз ще трішки повихажуємо. Тут був один будинок. А потім підемо ще провіримо інші те поселення. Но, в принципі, перспектива, скажімо так, можливо і для шурфу. Побачимо ще. Чорного металу не так багато, але є. Подивимось. Ось така в нас сьогодні мінлива погода. Ледь-ледь політує сніжок квітневий.
Угу.
І он зараз буде знову сніг.
Через півтора місяця літо, а на сніг.
Ну, нічого. Зато один великий плюс. Е, сюди, поки ми йшли, дуже багато було кліщів раніше. Зараз кліщів немає. Так що, в принципі, нормально. Тут, до речі, да.
Треба у всьому шукати позитив.
До речі, тут сосновий ліс, то тут їх не буде. А от там далі берізки. І там буде. Добре, продовжуємо. Включився. Ловив цікавий сигнал глибокий.
Кажу, що знайшли по вулиці.
Да, знайшли поселення, от воно йшло звідси, от, де я ми зараз, і туди вдалечінь. Воно знайшли, на силу знайшли, так як карти погано показували. І ось дивіться, такий сигнал тоненький. А ось кругляшок. Ось.
Микола Перший.
А ну Налю, подивись.
Або Олександр.
Може не затирай її сильно.
А, це Олександр. Дві копійки. А рік я не бачу.
Дуже може подивимось вдома.
тисяча вісімсот, приблизно сімнадцятий, ота десь.
Ось така приємна знахідка. Ось так.
Зараз вже будемо збиратись додому. Ось насувається знову хмара. Така темна. Певно, що знов сніг піде. О, які хмари.
У мене був сигнал. В землі був двадцять чотири десь приблизно, коли викопала тридцять два. І це гудзик орлянка. Навіть вушко є, але таке вже зігнуте повністю. Ну, повністю зламано майже. Але все рівно ж знахідка. Навіть не знаю, чи є якийсь напис, чи ні. Певно, ще немає. Що я дую? Дивлюся в камеру і дую. Певно, написів нема. Ось такі знахідки. Це вовіни, це гирька. Ну, тут десь написано, якщо зараз фокусується, одна десята. Ось. Гудзик, шиферний цвях, шматочок запонки. Це наші ходячки. Гривна дві тисячі другого року і десять копійок дві тисячі дев'ятого. дві копійки тридцять першого року. <clears throat> Якась копійка, але вона така затерта, що невідомо. Одна четверта тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Ця монета так все ж таки не піддалася нічому. І дізнатися, що це за монета, неможливо. Дві копійки тисяча вісімсот сімнадцятого року. десять копійок тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Стан такий непоганий. І двадцять копійок в гарному стані тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Оці дві монети срібні. Мої знахідки – це два гудзика. Цей в позолоті був. Цей не дуже гарному стані. Написів нема. А у цього є. Але вушка нема. Ось такий хрестик зламаний. Маленький такий гудзик.
Копійка тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. <clears throat> Копійка тисяча дев'ятсот тридцятого року. три копійки тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. один рубль тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Стан хороший. І одна друга копійки тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!